Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує огляд матчу за звання чемпіона світу між володарем цього титулу китайцем Дін Ліженем та претендентом індійським гросмейстером Доммараджу Гукешем. Нагадаю, після вчорашньої стартової партії рахунок 1-0 на користь чемпіона світу. І в другому поєдинку, який ми зараз з вами розглянемо, білими грав саме китайський гросмейстер. Він пішов Е4. Гукеш відповів ходом Е5. Нас очікує один з відкритих дебютів. Кінь F3, кінь C6, слон C4, слон C5. Це італійська партія. Дін Ліжень поставив пішака на D3, і після кінь F6 багато хто очікував, що білі зіграють C3. Саме так зазвичай сильні гросмейстери сучасності трактують італійську партію. Але китаєць поставив на C3 коня, і це набагато більш спокійна система, відома під назвою Джоко Піаніссімо. Зазвичай гра у цьому варіанті дуже спокійна, без особливого ризику для обох суперників. А6 грає Гукеш, після А4 Д6, 2 нулі і А6. Дін Ліжень пропонує розмін чорнопольних слонів, ставлячи свою фігуру на Е3. Але Доммараджу Гукеш сам не міняється і пропонує розмін слонів білопольних, граючи слон Е6. Білі захоплюють простір на ферзовому фланзі, просуваючи пішака на А5, і нарешті слони залишають дошку. Після розміну на С4, 2 нулі, розмін на С5. Отже, утворилася відкрита вертикаль D, на якій у кожного з шахістів свій форпост. У чорних поле d4, у білих поле d5. Назріває розмін ферзів, але Дін Ліжень не хоче першим мінятися, грає b3, і Гукеш вирішив все ж таки забрати на d1. І після взяття поставив туру на d8. Багато хто тут зіграв би король f1, підтягуючи короля до центру, далі розмін тур по вертикалі D і проста суха позиція. Але Дін Ліжень вирішив відмовитись від розміну тур і зіграв тура dc1. Мабуть, чемпіон світу згадав, що він грає цю партію білими, тому непогано було б все ж таки поборотися за перевагу. Але позиція на дошці абсолютно рівна, з дебюту білі нічого не отримали, і Гукеш ставить коня в центр дошки, захоплюючи свій форпост і залишаючи пішака Е5 під боєм. Але якщо білі забирають його, то чорні швидко відіграють пішака, наприклад, таким чином. Тимчасово жертвують коня на Е4, грають тура F Е8, так чи інакше коня білим треба повернути, наприклад, після F4, F6. Тому кінь Е1 грає Дін Ліжень, плануючи перейти конем на d3 з атакою пішаків Е5 та С5. Чорні грають тура d6.
Виявляється, що кінь d3 зіграти відразу не вдається, тому що чорні забирають на b3 вилка, і після взяття тура б'є d3 чорні виграють пішака, отримуючи велику перевагу. Тому король f1 акуратно зіграв чемпіон світу, і після g6, тура d1, тура fd8 білі підкріплюють пішака e4 ходом f3. Король g7 грає гукеш, король f2, h5, і Дін Ліженю вже набрид кінь d4, тому китаєць намагається його розміняти, граючи кінь e2. Якщо чорні дозволять це зробити, наприклад, ставлячи коня на d7, то після взяття cd білі грають кінь d3, надійно блокуючи пішака d4, далі у зручний момент можуть просунути пішака b. На дошці абсолютно рівна позиція. Тому Дін Ліжень вирішив відмовитись від розміну коней, відійшов на c6, а білі свого коня поставили на c3, натякаючи на можливість захоплення форпоста d5. Чорні повернули коня на d4, маючи на увазі, що після кінь d5 можна прогнати коня суперника, зігравши c6. Тому білі повернули коня на e2. Індійський гросмейстер натяк суперника зрозумів. Відійшов назад конем на c6, і після кінь c3, кінь d4 була зафіксована нічия внаслідок триразового повторення позиції. Ось так. Друга партія стала певним перепочинком для обох суперників. Мабуть, вчорашній дуже нервовий та цікавий поєдинок забрав в обох багато сил. Таким чином, після двох партій рахунок, як і раніше, на користь Дін Ліженя. У чемпіона світу 1,5 очки, у його суперника пів очка. Завтра у середу нас очікує третя партія, після якої день відпочинку. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!